Будуть великі зміни. У Вашингтоні пригрозили вбити лідера Ірану. Соратники Трампа розпалилися на тлі успішної операції у Венесуелі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сполучені Штати можуть ліквідувати верховного лідера Ірану Аятолу Алі Хаменеї, якщо іранський режим продовжить вбивати учасників вуличних протестів. Про це в коментарі Fox News заявив наближений до Трампа сенатор-республіканець Ліндсі Грем, коментуючи останні новини щодо масових вуличних протестів в Ірані і спроб режиму силою їх придушити. Грем запевнив, що Сполучені Штати підтримують народ Ірану. Ми стоїмо за те, щоб ви забрали назад свою країну в аятоли, релігійного нациста, який вбиває вас і тероризує світ, сказав сенатор. При цьому він озвучив прямі погрози на адресу правителя Ірану. Вам потрібно зрозуміти, що якщо ви продовжите вбивати своїх людей, які вимагають кращого життя, Дональд Трамп вб'є вас. Зміни прямують в Іран. Це будуть найбільші зміни в історії Близького Сходу, щоб зруйнувати цей нацистський режим. Народи Ірану, допомога вже в дорозі, заявив Грем. Як раніше писали, в Ірані з кінця грудня тривають масштабні вуличні протести, спричинені різкою девальвацією національної валюти та загальною економічною кризою на тлі тривалої посухи, міжнародних санкцій та програної війни проти Ізраїлю. З понад тиждень протестів загинули десятки протестувальників, включно із неповнолітніми, сотні людей були заарештовані. Влада Ірану намагається заспокоїти населення не лише поліцейськими кийками, а й хабарями, щомісячними виплатами у розмірі близько 7 доларів США з авансовою виплатою аж за 4 місяці.